Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні буде відео, сьогодні воно має бути коротким. Сьогодні я буду розпаковувати свій рюкзак. Відео, що у мене в рюкзаку. Не в сумці, в рюкзаку саме. Я вже перезнімаю це відео п'ятий раз. Якщо це відео не вийде на канал, то вже вибачайте. Так, що у мене є в рюкзаку? Перша річ — це мій кошельок. Я його купила в Чехії десь рік назад. Абсолютно, абсолютно, абсолютно задоволена своєю покупкою, тому що він просто шикарний. Він коштує своїх грошей. Він коштував 200 крон. Я дуже задоволена, що його купила, тому що він дуже зручний. Але його незручність в тому, що він поміщається тільки в мій рюкзак. Тільки в рюкзаки. Ну, тобто, я хотіла купити сумку, в яку поміщається мій кошельок, тому що я сумочки люблю. Але єдина сумка, в яку поміщався мій кошельок, була ось така мені. Ось така. А це некрасиво виглядає, якщо моя сумка більша, ніж моє бедро в кінці кінців. Чи як це правильно називається? Я без руля. Обожнюю цей кошельок і тепер його частенько так ношу. Далі, що в мене є, це моя маска. Я раніше її не носила, тому що постійно ходила в магазин з батьками. Я сама не ходила в магазин. Ось, і постійно забувала маску. А у моїх батьків постійно були запасні маски, тому вони мені їх давали, і це було дуже зручно. До речі, в мене тут ще на ліжку валяється ще одна. Тепер вона теж буде в цих двох масках. Чорна і просто синя. Синя зручніша. Далі, що у мене є, це антисептик. Просто обожнюю його. Муа. Він просто шикарний. Тут є такий песя, він фіолетовий. Пахне шикарно, вішається на рюкзак, хоча я його ношу всередині, боюсь, що його замасять або загублять. Не дай Бог. Далі, що в мене є, це два крема. Я їх зробила сама, точніше як. Це простий крем, я взяла магазинний крем і додала туди ароматизатору апельсинки і такий хайлайтер, який не на лице. Це косметика, але не на лице. Це ти на тіло, на руки, на ноги мазиш, ви поняли. Напацькуєшся, і воно на сонці блистить, як ніби бльосточки. А ось цей крем я зробила сама, це не магазинний крем. Там теж є ароматизатор апельсинки і хайлайтер, будемо його так називати. Далі зеркальце. Ось яке воно у мене рожевеньке. Там щось написано.
А, Beautiful Memories, красиві спогади. Я ним не користуюсь, ось воно яке. Я ним не користуюся, воно мені раніше подобалось, тепер не подобається, воно просто займає місце в рюкзаку. Я ним абсолютно не користуюсь, це для мене незручно, тому що я останнім часом часто їжджу на велику. І це дуже незручно зупинитись десь посередині дороги, де хочеш вообще зупинитися і почати дивитись на себе в зеркало. Я думаю, що це тупо, я так не роблю. Зеркало у мене просто займає місце в рюкзаку. Далі, що в мене є, це навушники. Такі самі, як зеркало, вони мені хоч і подобаються, якість у них шикарна. Але вони просто займають місце в рюкзаку. Я обожнюю слухати музику, але вони поломані. Я не розумію, чому я їх не віднесу в ремонт, чому вони в мене стоять в рюкзаку, але вони там будуть стояти до тих пір, поки я не опинюся з цим рюкзаком і з цими навушниками десь біля ремонту. І не закину їх туди. Далі, що в мене є, це два Несквіка. Це мій перекус. Я люблю, типу, як люблю. Я коли їжджу на велику, деколи таке буває, що я просто хотіла поїхати на годину-дві, поїла перед цим, щоб за ці 2 години не проголодатись, а їду на годин 5-6, тому що я просто заїжджаю інколи на озеро, просто погуляти в парку інколи. І не завжди є з собою гроші, не завжди є біля тебе магазин, маска. І от перекус в цьому разі спасає, у мене Несквік в цьому випадку. Ось. Далі у мене є ключі. Брілок я зробила сама. Якщо хочете DIY, то пишіть, будь ласка, в коментарях. В коментарях. Ви поняли. Ключі самі прості, я вже їх показала. Далі, що в мене є, це ще один крем. Цей крем пахне жахливо, але він добре зволожує. Якби він не зволожував, то я би його взагалі викинула би. Далі, що в мене є, це три резиночки для волосся. Вони просто ідеальні. Буває таке, що тобі не потрібна резинка, а вона у тебе в рюкзаку є. А коли вона тобі потрібна, ти знаєш, що у тебе в рюкзаку є ця резинка. Ти дивишся, а її там нема. Тому я тепер ношу завжди з собою резинки. Або одягаю їх на руки. Але це мені не подобається, тому що я ношу браслети. Далі, що в мене є в рюкзаку, ой, як дивно, браслет. До речі, не дивуйтесь, що я не зовсім дістаю це з рюкзака, просто я вже перезнімаю це відео 10-й раз, 11-й, і вони у мене вже лежать де попало. Цей браслет я обожнюю. Мені його подарувала мамуся, яку я теж обожнюю. Тата я теж обожнюю, всіх обожнюю, всіх люблю. У мене і тут є браслет, і на нозі, ой-ой, і на нозі є браслет, хто не замітив.
Як ви не замітили? У мене нога на підлозі. Як ви не замітили? А? Ну, далі у мене лаванда. Мішечок з лавандою. Тут паростки чи листочки, я не знаю, як це правильно називається, але вона просто прекрасно пахне, і я обожнюю запах лаванди, і він ще й... <coughs> Дякую. Він просто робить мій рюкзак, запах в рюкзаку бомбічним. Далі, що в мене є, це ось така штука, вона... Ну, звісно ж, давай ще розбий комп'ютер. Така штука, вона з Таїланду, вона вже стерта, вона старенька трохи. Це треба відкривати, нюхати. І коли у тебе насморк, ти просто нюхаєш цю штуку, і воно пробиває тобі носа. Корисна штука. У мене насморка літом нема, але я її просто беру, тому що я обожнюю, як вона пахне. Ну і це вже все з великим карманом, тепер маленький карманчик. Там лежать мої помадки. Ось це Carmex, яка раніше... От ви, напевно, знаєте, що таке Carmex. І знаєте, що її треба ось так видавлювати на губи і отак розмазувати. Так от, це не така Carmex. Хто взагалі не знає про Carmex, це дуже якісна помада, яка прекрасно зволожує губи. Ось це Carmex в тюбіку. Вона м'ятна. Якщо ти не встиг почистити зуби, то помазатись нею прекрасно. Як мінімум, вона буде створювати ефект, що ти почистив їх. І ще одна помадка, це вже не Carmex, це просто з запахом кави помада. І у мене завжди їх має бути дві, а то й три. Дякую. Я завжди їх маю носити з собою, тому що у мене сохнуть губи просто як не знати хто. Ну і остання річ, яка у мене є в маленькому кармашку, я не знаю, чого вона не в кошельку, це карточка від офіс-центру. До речі, раз вже на то пішло, я хочу зробити рекламу офіс-центру, хоча мені ще зарано для реклами, ще недостатньо, вообще недостатньо підписників. Але це бонусна карта від офіс-центру. Я хочу вам сказати, що я тільки сьогодні дізналась про офіс-центр і просто обожнюю тепер його, тому що я там залипла на 2 години. 2 години я вибирала собі всякі штуки. Там купа різних речей. Якщо ви живете в Франківську, то вам крупно повезло. Тому що там просто кучу-кучу-кучу речей, які мені подобаються. Ось.
В офіс-центрі так само дуже хороший персонал. Це персонал із жінок. Я не маю нічого проти чоловіків-продавців або консультантів, але саме жінки мене розуміють як ніколи. Вони розуміють, чому я ходжу по магазину 6 годин або 4 години вибираю блокнот, а в кінці кінців беру вообще не блокнот, а пенал. Ось, жінки мене, я думаю, розуміють, деякі не розуміють, деякі розуміють. А хлопці, я не думаю, що хтось хоча б один мене зрозуміє в цьому плані. Так от, персонал просто чудесний, я ходила, вибирала, руки були забиті, до мене підійшла дуже хороша жіночка і запитала, чи не дати мені корзинку. Я погодилась там. Коротше, всяке таке, дуже хороший персонал, дуже добрі, привітні. Ось. Тому всім рекомендую, всі, хто живуть взагалі, де би ви не жили, рекомендую вам пошукати на карті чи де завгодно офіс-центр, чи є у вас, тому що якщо є, то просто цілуйте своє місто, я не знаю, чим тільки можна, тому що це просто прекрасний магазин. А я всім дякую за перегляд цього відео, я всіх люблю, скажено люблю, я всіх цілую, обнімаю, всім па-па, дорогі друзі.